Ну, власне, далі більше про те, що відбувається на Запорізькому напрямку, будемо говорити із військовослужбовцем Збройних сил України. Віктор Бурлик доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Вікторе. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю країну.
У ранковому зведенні від Генштабу йдеться про те, що на Запорізькому напрямку противник 4 рази намагався відновити втрачене положення у районі Роботиного. Власне, чи дійсно зараз ворог намагається повернути втрачені позиції?
Ворог не тільки в напрямку Роботине намагається забирати позиції, які він раніше втратив, також на схід село Вербове, там також наші збройні сили досить закріпилися, і ворог намагається також забрати назад втрачені позиції. Тому ситуація там досить динамічна, потужні бої відбуваються по цій всій ділянці фронту, цього всього виступу. Також Збройні сили України забирають по метру і в сторону Копані, це західніше, потрохи-потрохи, маленькими кроками, але в зв'язку з тим, що там дуже щільно все і заміновано, і накопано, і багато фортифікаційних споруд, Збройні сили потрохи звільняють українську землю.
Яку зброю російська армія використовує, аби повернути втрачені позиції?
Різні зброї від кабів, керованих авіабомб 500-кілограмових, які скидають досить активно, досить потужно, і які досить великі руйнування, це величезні вирви, які всипана вся ділянка цього фронту, цього виступу, так скажемо, в напрямку Новопрокопівки. Також залучає і вертольоти, і броньовану техніку, танки, БМП різні. І зараз активно приймає маленькі штурмові групи, тих званих «Шторм Z» підрозділів, яких прямо везуть для того, щоб вони йшли в контратаку. Це вже не оборонні бої, а це вже повноцінні контратаки стараються ворог зробити.
Тобто це якісь підготовлені підрозділи, які мають бойовий досвід?
Це підрозділи, якою мірою вони і підготовлені, але для Збройних сил Російської Федерації це, як правило, набор із зеків тих самих. Якщо раніше був Вагнер, то Шторм Z – це такий самий Вагнер, тільки під егідою Збройних сил РФ, шойгісти їх ще називають. І їх, як правило, особливо нікому не жалко. І якщо в одну точку відправляти їх досить достатній кількості і перекривати там артилерією, танками і бронетехнікою, вони досягають свого результату.
Тому ця стратегія ворогом застосовується досить активно і навіть не тільки на цьому напрямку.
Окрім цих підрозділів, яка ситуація із особовим складом? Хто воює і чи бачите ви, що відбувається підсилення особового складу?
Можна сказати, що вони підтягнули досить потужні резерви якраз на цей напрямок. Це і, так скажемо, солянка збірна десантно-штурмових військ їхніх, ВДВшників, які з різних підрозділів. І вони якраз на напрямку Вербове стараються протистояти Збройним силам України. Досить недавно вийшло відео про те, як вони там, частина їх потрапила в полон до наших воїнів. Різні підрозділи, 58-ма армія, вона доукомплектовується і мобілізованими, і тими самими підрозділами «Шторм Z», і «Ахмат», і різні підрозділи на цьому напрямку.
Щодо полону, до речі, до Дня міста Хмельницького ви публікували у соцмережах привітання від російського полоненого. Чи вдається брати в полон російську армію?
Скажімо так, що на напрямках, де активні бойові дії і відбувається захоплення позицій, як правило, такі речі, як полон, це досить, звичайна справа. Саме цього полоненого взяв підрозділ 116-ї окремої бригади наших Збройних сил України. З ним вдалося поспілкуватися.
Зараз ми бачимо, що і на східному напрямку російська армія активізувалася, зокрема і в районі Авдіївки, і Куп'янська, і, власне, в Інституті вивчення війни кажуть про те, що таким чином вони можуть відтягнути сили із південного напрямку, аби посилитись на сході. Чи, можливо, помітні такі процеси, чи навпаки непомітні?
Це досить такі умовні висновки, сказати про якісь кроки ворога. Звичайно, ворог бачить дещо ситуацію по-своєму. І в напрямку Авдіївки, і напрямок Куп'янська, Лимана, там, де ворог старається йти в атаку, він собі розуміє про свої досягнення і він собі ставить певні цілі. Щодо оборони, якраз таки нашої оборони з сторони, це також питання залучення і резервів, і новостворених бригад, які також вступають в бій. Тому ситуація така.
Коментувати якісь Генерального штабу питання трохи некоректно, я думаю.
Від начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк ми знаємо про те, що на півдні російські війська перейшли в економ-режим щодо використання снарядів. Чи відчутно це на лінії фронту?
Думаю, невідчутно, тому що ворог б'є і часто б'є із всіх гармат, і говорити про якусь економію теж залежить від активних дій Збройних сил України. Чим активніше ворог, наші атакують, тим більше ворог залучає і артилерії, і авіації. Тому говорити про якісь економію, думаю, не варто.
Натомість ми також чуємо про те, що на фронті Збройні сили України вперше перевершили ворога за кількістю артилерійських обстрілів за добу. До цього часу перевага була на боці росіян. Чи змінюється ситуація з кількістю снарядів для артилерії з боку Збройних сил України?
Якщо взяти місяць вересень, він, напевно, є рекордним по кількості знищених саме артилерійських установок ворога. Це і гармати, і САУ, в зв'язку з тим, що активно працює контрбатарейна боротьба і активно знищуються контрбатарейні засоби ворога, такі там зоопарк, і воно приносить якісь плоди. Подальше будемо бачити.
Ми бачимо зараз знищення логістики і в Токмаку, ми про це бачили, і в Мелітополі. Чи відчутно після таких ударів, власне, якусь зміну на лінії фронту?
Я думаю, що такі речі говорити про якусь зміну, це якби був якийсь стабільний фронт, так, тобто лінія нікуди не рухалася. Зрозуміло, що коли наші йдуть в атаку, то збільшується кількість обстрілів і беруть всі резерви, кидають і всі резерви НЗ так того самого боєприпасів. Тому говорити про якусь зменшення чи збільшення, це, я думаю, трохи некоректно.
Наталія Гуменюк також говорила про те, що, власне, росіяни модернізують ланцети, і зараз вони можуть летіти вже до 70 кілометрів. Наскільки ланцети дошкуляють Збройним силам України на фронті?
Це досить суттєво дошкуляють, оскільки досить потужно вони працюють якраз як контрбатарейні заходи, так, саме їхні цілі стають наші гармати, наші самохідні артилерійські установки. Це досить потужна технологія, яку ворог максимально пробує і масштабувати, і розвивати, і нові покоління виходять. З цим потрібно боротися, і так само нам потрібно розуміти, що ворог вміє вчитись на своїх помилках, і також він прогресує в технічному плані.
Щодо дронів, чи використовують багато російські військові дронів на лінії фронту?
Думаю, вся лінія фронту зараз, мені здається, по всіх напрямках всипана якраз дронами, як і FPV-дронами, так і розвідувальними дронами, також крилами, БПЛА і тому подібне. Війна давно змінила свої якісь характеристики від звичного якогось класичного стану до таких технологічних моментів. Але попри те, все одно погоду робить піхота, тому що будь-яку позицію на ній потрібно закріпитися. Ніякий дрон не закріпиться на цій позиції. Її зробить піхота. Дрон тільки може супроводжувати, розвідувати, допомагати, якимось бути ударним напрямком, тобто при штурмах, при обороні ті ж самі. Але говорити про цілковито якусь погоду змінив, то це в комплексі. Піхота все одно і артилерія була, є і буде.
Щодо кількості дронів, власне, чи зберігається паритет, чи з боку ворога, власне, вони використовують більше дронів, мають більші запаси?
І є незалежні якраз центри, які оцінюють, які рахують кількість там публічно виставлених моментів там роботи FPV-дронів, як росіян, так і українців. І вони проводять якісь аналізи, досить це і ті ОСІН, чи як воно називається, вони і підраховують знищену техніку, і також вони підраховують кількість застосувань FPV-дронами, які публічно отримали. Зрозуміло, що коли в нас є успіх і коли є ворог успіх, це опубліковується в інтернеті. Ну, кажуть, що в нас паритет вищий. Хотів би в це вірити.
Якщо говорити, власне, про забезпечення дронами, більшість дронів отримують на лінії фронту військові, зокрема, до яких ви причетні, від волонтерів чи від держави?
Різні є у нас, стосовно, якщо взяти FPV-дрони, це така вже цілий кластер. І тут говорити і держава частину, і волонтери, і різні проекти, різні збори. Також вже між цими дронами є там певна кількість виробників, є там дорожчі, кращі, є, ну, це досить велике різноманіття їх. Їх забезпечують здебільшого волонтери, і це великі навіть партії, це і, ну, є волонтери і малі партії, і великі, але за певний період, якщо аналізувати, згадувати там з початку повномасштабки, то FPV-дрони, вони вийшли в таку в окрему галузь, і вони дуже-дуже активно розвиваються. За літо просто, я не знаю, такий досить потужний рід військ створили.
Власне, бачили результати того, як FPV-дрони на фронті працюють, тому дуже важливо доєднуватися і до зборів на FPV-дрони, в тому числі, насправді.
Так, волонтери Поділля якраз проводять збір на 1000 дронів ударних, тому якщо глядачі хмельничани, долучайтеся і будемо робити більше ворогу проблем.
Ви згадували про те, що росіяни продовжують мінувати території дуже активно, і ми про це бачили ще під час перших наступальних дій, власне, на південному напрямку. Зараз є інформація про те, що навколо Токмака вони заливають окопи бетоном, будують нові лінії оборони. Чи вам про це щось відомо?
Вони зрозуміло це роблять, тому що хто-хто, а москалі вміють закопуватися, вони вміють будувати фортифікаційні споруди, і вони це досить якісно і потужно роблять згідно там всіх ГОСТів, які там у них закладені в книжках там, по будівництву бліндажів, там, окопів і тому подібне. Я це спостерігав спочатку, як то кажуть, весни 23-го, вони готувались дуже-дуже активно до захисту, і бетонні дзоти, ці захисні споруди, це вже не є щось таке новеньке, це цілковита для них нормальна річ. Вони максимально мобілізують і техніку там фермерів, техніку комунальну, для того, щоб будувати ці спорудження, і чітко по планах, не дивлячись на досить потужні масштаби, а масштаби в них колосальні. Деколи заїжджаєш на напрямок, там, наприклад, під Роботине, там на ці окопи, там величезні окопи, величезної площі, просто підземні містечка, в повний ріст можеш йти, не знаю, це досить такі масштабні проекти.
Щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях, чи продовжується тиск на місцевих мешканців або мобілізація до лав Збройних сил Російської Федерації?
Тиск на мешканців продовжувався, продовжується і буде продовжуватися, оскільки окупант розуміє, що громадяни, які мають паспорт громадянина України, вони будуть для них небезпечні. Тому зараз, там, наприклад, медичні послуги вже надаються, наскільки мені відомо, в багатьох населених пунктах окупованих, виключно з російськими паспортами. Тобто не поміняв паспорт, тебе ніхто не обслужить ні в поліклініці, ніде. Створюють різні методи впливу, і коли цей вплив не є якийсь там короткотривалий, а довготривалий, звичайно, як то кажуть, терпець приходить якийсь в людей. Тому таку ситуацію спостерігаємо. Звичайно, багато меседжів з окупованих територій про те, що вони чекають Збройні Сили України. Зі своєї сторони, Збройні Сили України повинні все робити, щоб вперше це максимально безпечною ціною для самого особового складу Збройних сил України, але потрохи, метр за метром, звільняти українські землі.
Сьогодні 600-й день повномасштабного вторгнення, і насправді ми розуміємо, що ще дуже великий шлях до української перемоги. Це довгий шлях. Які настрої у військових в цей день?
Ну, напевно, військових настрої в кожного різні, оскільки 600 днів повномасштабки – це досить великий термін. Багато є, от, спілкуюся з хлопцями, які напередку, рідко коли мають можливість потрапити в домівки. Розуміння того, що війна, як би ми цього хотіли, не хотіли, затягується. І повинна бути динаміка, і динаміка повинна бути не з лінії фронту. Тут і так хлопці виконують сталеві якісь, сталевою волею виконують накази і, ризикуючи своїм життям, роблять все для перемоги. Але це, напевне, повинен максимально мобілізуватися тил для того, щоб було ким і замінити їх, і доукомплектувати, і тому подібне. І щоб кожен громадянин навіть далеко в тилу розумів, що він також причесний до цієї війни, і це також війна за його батьківщину. Щоб не було розслоювання в суспільстві про те, що суспільство поділилось на частину, кому це саме більше треба, і суспільство, яке знайшло свою зону комфорту.
Дуже хочеться вірити, що в Україні перемога потрібна всім, і всі мають робити все для того, аби її максимально наблизити. Попереду зима, і зараз уже такий перехідний період. Чи як змінюються потреби на лінії фронту?
Напевне, потреби, я не можу говорити за всі потреби на лінії фронту. Якщо взяти там мій підрозділ, то таких якихось нагальних потреб, ну, ніби є забезпечені, бо ми минулу зиму також приймали участь в бойових діях, і у нас приблизно залишилося багато і речового майна і тому подібне. Говорити за інші підрозділи, які, наприклад, досить активно брали участь в боях, і частина там їхнього майна є знищено. Говорити про підрозділи, які безпосередньо тримають там, живуть в землянках, і зрозуміло, що там і зовсім інша ситуація по захворюваннях і тому подібних, тому якщо є якісь збори, хай люди долучаються там, чи медикаменти, чи якісь теплі речі і тому подібне, щоб обов'язково долучалися. А говорити про якісь комплекси, немає таких даних.
Ми, власне, закликаємо глядачів дослухатися до ваших слів, обов'язково підтримувати Збройні Сили України. Вам дякуємо, пане Вікторе, за захист держави, дякуємо вашим побратимам, обов'язково бережіть себе.
Дякую.
Військовослужбовець Збройних сил України Віктор Бурлик був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку.